Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. В цьому сезоні в мене дві мотогодини напрацювання, але все рівно є робота, яка виконується кожного року, незалежно від напрацювання. І тоді, коли напрацювання двісті мотогодин в році, і тоді, коли сто, минулого року сімдесят з копійками годин напрацювання було. Цього року дві години напрацював, але подивитись до клапанів, щоб там було все нормально, і подивитись до лапок, підрегулювати при потребі, що клапана, що лапки. Зняв вже лючок, озброївся спецінструментом. Для клапанів у мене щуп. Я завжди нуль три даю, хтось дає нуль двадцять п'ять, я даю нуль три, мене це влаштовує. До речі, хто не має такого щупа, то дуже просто і легко регулювати клапана за допомогою отаких от лез стандартних, колишніх. Тому що одне лезо має нуль один міліметра. Відповідно, три леза вкупі, чистеньких, новеньких леза, щоб не були ржаві, а три леза вкупі, це буде якраз еквівалент нуль три. Це кому так на замітку, тому що оцей щуп, я його використ-, купив колись спеціально, щоб підрегульовувати клапани. І використовую для клапанів. Що стосується лапок, то лапки я регулюю за допомогою такого ключика. Але ви не звертайте уваги, що тут він ключик. До речі, хто знає, від чого цей ключик, напишіть, буде цікаво. Це якийсь древній в гаражі валяється. Але він мені потрібен не тому, що він ключик, а тому, що в нього отут в профіль три міліметри. Ну, однією рукою навряд чи мені вийде так показати. Але от його, ну, фокусуйся. Не хоче фокусуватись, але повірте на слово, що отут три міліметри. три міліметри під лапки в самий раз. Ну, почну, мабуть, з лапок.
Можливо, хтось не знає. От є корзина сцеплення. Отак підсвічу ліхтариком. Вижимний підшипник. Три лапки. У мене підшипник вижимний змащений був. І мастити не треба, тому що бачу багато по внутрішній стороні дзвіну є, як би це сказати правильно, коротше, розкидало солідол чи літол, я забув, що я там набивав в нього. Ну він, я його так підносив, рухав, попробую зараз порухати. Ну, чути, що він масний всередині. Ну, там темно, треба ліхтариком. Хто не знає, як регулювати, то скажу, що в мене на, на каналі є відео років два тому я показував, як регулювати, щоб не вело, щоб не буксувало сцеплення. Ну, тут всього-навсього треба ключика мати чотирнадцять сімнадцять. І от на кожній лапці отут є болтик, контрогається. Не пам'ятаю, чотирнадцять чи сімнадцять, там тринадцять сімнадцять чи тринадцять чотирнадцять. Ну, зараз, ну, одною рукою незручно. Ну, коротше, треба відпустити оцю більшу гаєчку, розконтрогаїти, підвести так, щоб між вижимним підшипником і лапкою було три міліметри, і законтрогаїти. Потім вручну прокрутити до слідуючої лапки і так три рази. І так буде нормально. Ще дуже важливо завжди в таких випадках дивитися на низ, от туди, щоб там ніколи нічого не було. А то два роки тому у мене там валявся штопор, оцей, який йде на корзині, таких три штуки йде, направляючих, хто колись відвалився і там валявся. Так, поводок, це все вроді би нормально. Зараз одна лапка так стоїть, що можна зразу заміряти. Тільки я не знаю, чи я однією рукою зможу і... Ну що, якщо запихаєш руку, то на камеру вже нічого не видно. Ну, я думаю, процес вам зрозумілий, як це робиться. Отут Отут між лапкою і між вижимним підшипником має бути три міліметри. Ну що, рука заступає. Спробую стамеску показати. Отут. Отут має бути, отам, де край, отам, де край стамески, має бути три міліметри між вижимним і лапкою. Ну, зараз я це за кадром зроблю. Ще треба мати ключ, щоб за храповик прокручувати. І плавненько це все підрегулювати. Лапки трошки підвів, ну візуально воно нічим не змінилося. Ні для мене, ні для вас на камері, але по факту було десь приблизно чотири-чотири з хвостиком міліметра на між лапками і вижимним. Підвів по міліметру з хвостиком, ну зараз приблизно по три міліметра там є між лапкою і між вижимним. Ну, ще треба після таких процедур заводити трактора і дивитися, щоб часом не ганяло вижимного впусту. Але я зараз заводити не буду, тому що в мене ще клапана, які треба продивитися. Ну, я думаю, всі знають, що до клапанів треба дивитися на холодний мотор. Мотор холодний, трактор не заводився, не знаю, від суботи, днів чотири вже чи п'ять. Не заводився, хоча достатньо, щоб він і декілька годин простояв після роботи, тоді можна на холодний мотор регулювати клапана. Регулювати можна двома способами, можна по шківові, там є В М Т, верхня мертва точка один, ну, хто в курсі, той знає. Але я не довіряю міткам, я виставляю по солярці. Знімаю трубки високого тиску, тут все сухенько, і ключем кручу за храповика. Дуже маленькими кроками треба крутити і чекати, поки виступить солярка. Тут головне не перестаратись, бо от бачите, вже солярочка підходить. О, все. Звідси це є сюди, тут це є сюди. Ну, в мене пучковий, в кого рядний так само. З цієї сторони буде цей циліндр, а другий це буде звідси. Солярка має просто підійти під верх, але не перетекти. Ну і тепер теоретично тут верхня мертва точка. Дивимось.
Дивимось на шків. Є вон В М Т, буквочки, ну на камері не передасть. Є ще один спосіб провірити, чи верхня точка є, чи нема. Молоток, ручкою впираємось в клапана і от. Надавлюємо і буквально, ну я думаю, звук чути. Відчуваємо, що там впирає в поршень. Бо якщо тут надавити, тут такого нема. Тому що нема в що вдавлювати. А тут є. Ну що, зразу в прямому, в прямому ефірі, ну не в прямому ефірі, а без монтажа пробуємо. Так, нуль три, щуп залазить. Тугенько, але залазить. А тут також тугенько, тугенько. Ну, я думаю, якщо тугенько залазить нуль нуль три, то значить нуль двадцять п'ять залізе, залізе дуже вільно. Отак. Ну, не зовсім і туго. Ще сюди так. Тут тугіше. Але реально от запхати. Тобто я цей циліндр навіть не чіпаю, все нормально. Ну, провірю затяжку. До речі, можливо, хтось подумає, що тут так чорно і грязно. Тому що масло міняне ще минулого року. І з тих пір пройшло майже вісімдесят мотогодин, бо сімдесят з чимось минулого сезону і дві цього року, то масло вже річне. Ну, я думаю, ближчим часом я міняти його не буду, хіба літом. Тому що трактор продається, хто не в курсі. Ну, не знаю, можливо, на момент виходу відео вже продасться, тому що відео все пару днів пізніше. Але коли поміняти тепер, то новий власник ніколи не повірить, буде дурно міняти. А так, масло не міняю, а новий власник получить каністру масла під заміну. А якщо не продам за два-три місяці, то літом поміняю для себе. Тому що масло, воно не таких і великих грошей коштує. Так, тепер що? Тепер дивимось до другого циліндра. Також треба крутити. Ну і вже має солярка тут вийти. Знову таки за храповик, помаленько.
Тут головне не перестаратись, бо доведеться робити лишні рухи. О, пішла солярочка. Так, молоточок. Провіряємо наявність. Є. Так, тут щось не йде. А чому не йде? Зараз ми провіримо. Так, тряпочка. Колись як регулював клапана, завжди собі отут ставив інструменти під рукою. Тепер все пофарбовано. Так. Тут заходить тугенько, нормально. А тут, а тут заходить досить вільно. Ну, досить вільно це і на що? Випускний. В принципі, зараз візьму, проміряю іншим щупом. У мене тут цілий комплект, візьму нуль чотири. Якщо нуль чотири, ну, нуль чотири не заходить. нуль три вільно, нуль чотири не заходить. Значить, скільки там може бути? Значить, тут десь нуль тридцять п'ять. Можна так і залишити, тому що завжди на випускний можна і більше дати. Ну, я не знаю. Пишіть свої думки, хто що думає про нуль три зазору на клапанах. Плюс треба враховувати, що є ще маленький знос на коромислах, там з внутрішньої сторони. Ну, я думаю, нуль три достатньо, тому що коли за великий зазор на клапанах, то зразу міняється звук двигуна.
Калатають, дзвонять клапана. Це відчутно зразу. Але це не смертельно. Смертельно це коли клапана зажаті, коли там буде якогось там півтора чи нуль два, тоді, якщо вони зажаті, то просто погорять клапана з часом і будуть проблеми. То ліпше хай воно буде нуль три нуль тридцять п'ять, чим нуль один чи нуль два. Ну що, тепер, оскільки це все в нормі, закручую трубки високого тиску, заведу трактора, провірю, чи є добрий потік масла на коромисло. Тут є дирочки. Після буквально кількох секунд роботи мотора, ось звідси з тих дирочок має йти масло. Це буде ознакою, що змащується оцей механізм. Ну і, звичайно, треба провірити вижимний, чи його впусту не ганяє, чи все нормально. Ну це вже зберу докупи за кадром, а заведу і покажу. Все в нормі. Довго не хочу газувати, тому що буде текло оце масло поза прокладки поверха. Ну, в принципі, не знаю, секунд п'ятнадцять-двадцять пройшло, поки я, ну, завів трактора, виліз з кабіни, взяв телефон. Ну і плюс ще трошки тут спостерігав. Спочатку звідси масло пішла змазка, тому що оця трубка з цієї сторони йде по цій трубці, заходить сюди, а тоді сюди. Ну, в принципі, все в нормі. Що стосується вижимного. Я думаю, на відео було видно, що впусту вижимного не ганяє. Я отак рукою легенько за педаль на низ. Оцей хід, о, оце якраз на, ну не знаю, скільки тут сантиметрів, три-чотири ходу педалі. Це оцей хід між лапками і між, між лапками і між вижимним. От. Скільки тут от педаль має, це вільний хід. А вже сюди вижим. Ну, як на мене, нормально. Так, тут зажав. Ще, до речі, треба закрити кришки. Ну і можна зад-перед проїхатись. А це вже не так суттєво, тому що тут і так видно, що все нормально. Тому вийшла така робота, яку можна назвати просто багаторічною традицією. І до лапок можна було не дивитись, там міліметр великої ролі не грав, ще можна було їздити. І до клапанів можна було не дивитися при таких напрацюваннях. Ну, але якщо вже є така традиція кожного року, то і цього року зробив. Ну і, можливо, комусь буде цікаво, тому що я так час від часу, раз на декілька років виставляв на канал відео про регулювання лапок, про клапана. Але, можливо, є нові глядачі, які не знають, як це робиться. В принципі, я ще років п'ятнадцять-двадцять тому сам не знав, як це робиться. А потім один старший чоловік мені показав, і мені разу хватило. Раз мені показали, я вже далі сам. Але по солярці. Шківові не довіряю. Тому що <clears throat> сюди треба дивитися раз на рік. Та й взагалі, якщо по регламенту там от пише чотириста вісімдесят мотогодин, заміна фільтра, масла в фільтрі, там заміна масла, чистка центрифуги, там взагалі щось двісті сорок, здається, годин. Ну так, фільтр треба раз на дві заміни масла, по ідеї, чистити. А насправді це все робиться раз на рік і незалежно від того, яке напрацювання. Що цікаво, от в мене пише чотириста вісімдесят. Я замічав, що є Десь в Ютубі бачив в інших людей, що тут є чотириста п'ятдесят, а є п'ятсот. В кого як на якій таблиці написано. Таке враження, що різні роки, хоча конструкція фільтра однакова, а надписи були різні. Так, що у мене? чотири тисячі триста двадцять шість. Ще до п'яти багато. На багато років. Таке от відео знімаю. А вдруг комусь стане цікаво, хтось подивиться. Ну, можливо, хтось захоче придбати повністю трактора обслуженого. Ну, це вже інше питання. Тема продажу — це окрема тема, по якій є вже окремі відео. Кому відео було цікаве, корисне, підтримуйте канал підпискою, відео лайком. Хто що думає про ці способи, обов'язково пишіть свої думки в коментарях. Всім дякую за увагу.